Всім привіт! Сьогодні ми в садовому центрі «Клуб рослин» демонструватимемо вам сосну чорну Green Tower. Це декоративна, колоновидна, повільно ростуча сосна. В 10-річному віці сягає висоти 1,5 метри в висоту і метр в ширину. Гілки направлені вверх, досить густі і товсті, закінчуються великою світлою брунькою. Хвоя довга, зелена, блискуча, густа. Добре росте на сонці. Також рослина є досить морозостійкою. Рекомендується для міського озеленення. Рекомендується для одиничних посадок, а також в групах біля вузьких огорож. Придбати сосну чорну Green Tower ви завжди можете в інтернет-магазині садівництва Budyak.net. Підписуйтесь на наш канал і робіть свій сад кращим. З вами була Альона Квітнева. Па-па!